Або дідусь в універмазі, ми до нього підходимо і кажемо в сільпо, нехай буде так. Підходимо і кажемо, а що ви можете сказати, що от є така партія «Європейська солідарність», ви знаєте? Вони кажуть, так, звісно, этот Порошенко. Ми кажемо, ні, зараз не про Порошенка, а що ви можете сказати про партію? Що ви чули? Чого ця партія зробила гарного? І тут бабусю як понесло. Значить, вони точно знають, що ми воююча партія, і це не означає, що всі ЗСУ це ми, але це означає, що нас ЗСУ багато, і, на жаль, у нас є загиблі. І я вам хочу сказати, що навіть ті, хто, це мій досвід, ті, хто не підтримує нашу партію, але вони точно знають, що вони до нас можуть звернутися, от сім'ї загиблих, і вони точно знають, хто за них бореться. І тому вони вже стали нашими прихильниками. Ну, принаймні, у нас в Херсоні була така історія, що ми боролися за те, щоб загиблих визнали як військових. І тут ми перемогли. І всі знають, що ми воююча партія. Це ми донесли 100%. У нас є офіцери, такі як Валера Прозапас, Сашко Погребіський, там кот Петров Льоша, ну і багато хто, да?
Підлісний.
Да, Підлісний. Всі точно знають.
І Барна.
І Барна, так. Всі точно знають, що наші партійці і наш очільник нашої партії, наш лідер, вони допомагають армії. Впираються, допомагають, впираються, допомагають. Досі ми не можемо знайти жодної людини, котра би прийшла і сказала, я бачив, у мене є докази, що Порошенко привіз допомогу і забрав, дайте мені мої там 2 мільйони. Да? Досі не можуть знайти. Це точно знаю, що Порох допомагає. Можливо, хтось скаже, він міг би допомагати більше, можливо, ще щось. І наступний пункт витікає з цього, що я не знаю, як в інших містах, в нашому місті точно немає жодного волонтерського пункту допомоги від зелених. От просто немає. У нас колись підірвали дамбу Каховської ГЕС, то ми вже просто над тими, хто робив такий шопінг кожен день по всім волонтерським пунктам, а що ви нам можете дати, ми вже просто так казали, а ви не скажете, де у нас пункт від зелених, від слуха? Вони такі, а де, скажіть, ну ще там ми не були, а ми казали, знайдете, то ви нам теж про це скажіть. То це точно знаю, що від Європейської солідарності це є. І не тільки спочатку, і що війна для нас почалася в 2014 році. По забороні МПЦ. Тут була проведена дуже велика робота і депутатами, і партійцями, і громадськими організаціями. Ми вважаємо, що ми донесли до людей, що ми маємо пряме відношення до того, щоб нарешті Зеленський підписав Да, він не такий, цей закон, як би нам хотілося, але все ж таки, принаймні, лягли в цьому напрямку. Про те, що ми опозиція, що ми лідери опозиції, що визнали нашу фракцію найкращу в Верховній Раді. Про це ми, я вважаю, донесли, це признали. Про те, що ми професійні, я теж вважаю, що ми донесли, і це визнають, що наша партія професійна, члени нашої партії. Про фортифікаційні споруди. Пам'ятаємо, да, ще іздівались там над пані Іриною, над пані Марією, що вони там перевіряли ці фортифікації, але донесли, що у нас нічого не робиться з цим. І до сих пір, на жаль, не робиться. Але люди знають, що ми боролися за те, і люди, і військові.
Контроль.
Контроль, да. Тому що, ну, навіть у нас зверталися військові до мене: "Оксана, донеси, будь ласка, який відкат беруть, які там окопи, яке те все, бо ми самі як би не можемо, а таке є". Хто розмінував Чонгар, всі знають. Я думаю, що ми це донесли. Хто предав взагалі Україну? Ми донесли, що єдиний марафон – це є зло.
Єдиний марафон.
Ну, взагалі, оцей контроль над медіа, котрий зелені встановили, ми це довели. Наша партія, принаймні, це знають, що ми боролися за те, щоб повернули, і боремося, щоб повернули в медіапростір наші канали. Хоча вже, бачите, телебачення не так багато хто вже й дивиться.
І переможні реляції, які на єдиному марафоні.
Да, і от те, що там. Так, все, а вже тут. Дипломатичні ініціативи з нашої сторони, те, що нас не пускали за кордон, те, що все одно наші депутати намагаються робити те, що не можуть зробити навіть. Децентралізація, це всі знають, що це наш плюс, хоча це почалося ще з каденції Петра Олексійовича, а зараз це все намагаються перекреслити. Так, і боротьба з корупцією, це ми про це говоримо, кричимо, і політичні переслідування, Червінський, я просто, у мене дуже погано з пам'яттю, ну, Павловський це було раніше, і зараз ще є, за кого стоять, виходять наші активісти.
Політичні Павловський. Павловський.
Це ми донесли, що ми єдині практично, хто ці політичні репресії намагаються висвітлити і якось, щоб було справедливо, якось боротися. Що ми вважаємо, що ми не донесли, і нам треба над цим пропрацювати. Демобілізація, економіка, освіта, тригер до сих пір Іловайськ, Це тригер, за котрий хейтять Петра Олексійовича до сих пір. ПДФО вважаємо, що донесли це частково, тобто та частина, котра стосувалась військових, було гарно про це розказано. Інше треба ще над цим пропрацювати. І те, що ми всі різні, нам треба, ну, завжди на цьому наполягати, що кожна людина – це людина, що кожна людина – це особистість, тому що інакше ми перетворюємося на стадо. Ну, це...
Бо кажуть, що у владі всі однакові.
Да, ні, різні. Да. А тепер те, що зеленим кольором, тому що є ті, хто з цим погоджується із людей, а є ті, хто не погоджується. Якби був Порошенко, не було б війни. Ми вважаємо, що